Жив у теплому морі веселий дельфінчик на ім'я Дельфі. Він дуже любив стрибати через хвилі і гратися з рибками. У морі всі його знали, і черепахи, і краби, і навіть чайки, бо Дельфі завжди допомагав друзям. Одного дня маленьке рибенятко загубилося серед коралів і заплакало. Почувши його плач, Дельфі підплив ближче й лагідно запитав: «Чому ти сумуєш, друже?» «Я не можу знайти дорогу до своєї зграї», – відповіло рибенятко. Дельфінчик усміхнувся і сказав: «Не хвилюйся, я допоможу». Він піднявся високо над хвилями, щоб краще бачити, і незабаром знайшов зграю рибок. Радісне рибенятко повернулося додому, а всі друзі подякували Дельфі за доброту. З того часу дельфінчик став ще улюбленішим серед морських мешканців, адже він завжди показував, що добро і дружба сильніші за будь-які хвилі. І коли вечорами над морем сяяло сонце, Дельфі стрибав високо вгору, немов радів усьому світу.